Вітаю вас! Нарешті піч я склав, і трубу склав, і піч склав. Я зупинився на колосниковому варіанті виконання цієї печі, а не на подовому, хоча можна було зробити і подове виконання. Загалом на будівництво цієї печі в мене пішло 300 цеглин червоної цегли, 50 цеглин шамотної цегли, дверки топочні, піддувальні і прочисні. Це чугун виробництва СССР. Купив на базі металолому в минулому році за 150 гривень. Плюс на будівництво в мене пішло мішок вогнетривкої суміші для кладки шамотної цегли і один лист базальтового картону товщиною 10 мм для футіровки топки. От і все. Піч себе зарекомендувала дуже добре. З моменту її будівництва вже пройшов якби місяць. Я її протоплював невеликою кількістю дров для того, щоб просушити, щоб в подальшому не було ніяких тріщин. На моменті експлуатації тріщин покладки взагалі немає ніяких. Єдине, що з'явилися, ну якщо видно, зараз збільшу, такі в стиках невеликі павутини, ну такі буквально як волос. Такі павутини. Ну я рахую, що це не тріщини, а це просто вигорання самого глиняної суміші. І все. І по самому периметру піч себе показує ідеально. Ніяких тріщин немає взагалі. Зараз в мене дрова догорають. Покажу показання пірометра. Канали, значить, температура каналів 37-36, доходить до 40 градусів. Тут так само. Температура нагрівання прочисних дверок 80 градусів. Температура нагрівання топочної дверки майже 140 градусів. Ну, піддувальна там температура взагалі ніяких, 16 градусів. Ось по периметру піч, як вона прогрівається. Ну, ось так можна теж бачити результат. Зараз я використовую горіння подове. От. Тобто дрова в мене згорають при закритому піддувалі. І я можу сказати, це в тому випадку краще, що дрова довше горять. Але якщо потрібно, щоб температуру швидко набрати в приміщенні, то використовую, звичайно, піддувал. От. А так як я нікуди не спішу, то можна використовувати под.
Так виглядають ззаді стінки. І так пічка виглядає з іншої сторони. Тут, де я зараз знаходжуся, це буде хозприміщення. В майбутньому ця стінка і ця стінка буде зашиватися, тобто ця одна стінка буде прогрівати. Пічка розрахована на 25 квадратних метрів, максимальна площа її опалювання, і цього, в принципі, більш достатньо. У мене ось приміщення 12 квадратних метрів. Все, кому було відео корисне, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу.